Ласкаво просимо до цієї подорожі. Мій голос супроводжуватиме вас протягом наступних хвилин, ведучи до місця спокою, полегшення і внутрішньої гармонії. Ця медитація створена, щоб допомогти вам відпустити головний біль, мігрень, а також те психологічне навантаження, яке, можливо, накопичилося від щоденних турбот, проблем чи напруги. Знайдіть зручне місце, де ніщо не відволікатиме. Сядьте або ляжте, як вам комфортно. Дозвольте тілу просто бути без зусиль, без поспіху. Закрийте очі, якщо це природно для вас, або залиште їх відкритими. Важливо лише одне – ви тут, і цей час належить тільки вам. Просто слухайте мій голос, він стане вашим якорем, вашим шляхом до розслаблення. Почнемо з дихання. Вдихніть глибоко через ніс. Повільно. А тепер видихніть через рот. Спокійно. Ще раз. Вдих, видих. Все починається прямо зараз. Тут і зараз мій голос стає єдиним, на чому зосереджується ваш розум. З кожним словом, з кожним звуком ви відчуваєте, як зовнішній світ відступає. Шум, думки, турботи – все це відходить кудись далеко, стаючи тихішим, слабшим, непотрібним. Дихання тече саме собою, вдих, видих, вдих, видих. Кожен вдих приносить спокій, кожен видих забирає напругу. Тіло знає, як розслабитися, воно пам'ятає це. І прямо зараз це починається з ніг. Стопи стають теплими, м'якими, вільними від усього тиску. Це тепло піднімається вище до гомілок.
колін. М'язи розслабляються, ніби відпускаючи невидиме навантаження. Стегна стають легкими, спокійними, як вода, що ледь помітно рухається. Живіт дихає вільно, вгору, вниз, вгору, вниз. Все нижче грудей вже відпочиває, занурене в глибокий спокій. Груди піднімаються і опускаються. Повітря входить легко, виходить м'яко. Плечі, які, можливо, тримали вагу дня, тижня, місяців, вони опускаються. Тяжкість зникає, шия розслабляється. М'язи стають податливими, вільними. І голова, та частина, де живе біль, тиск чи мігрень, вона також чує цей голос. Вона знає, що настав час відпустити. Біль – це лише відчуття, напруга – це лише стан. І прямо зараз це відчуття стає слабшим. Воно розчиняється, як звук, що затихає вдалині. Лоб розглажується, очі відпочивають, повіки стають важкими, спокійними. Щелепи м'які, губи розслаблені. Всередині голови тиша, простір, легкість. Турботи, які тиснули на розум, вони відступають. Проблеми, що здавалися великими, стають дрібними, далекими. Їм немає місця тут. Цей простір належить тільки спокою. Кожна клітина вашого тіла, вашої голови наповнюється цілющою тишею. Дихання глибоке, повільне, вдих, видих, вдих, видих. І з кожним видихом розум очищується, тіло зцілюється. Час сповільнюється, немає поспіху, немає потреби щось вирішувати, щось тримати. Мій голос веде вас глибше, туди, де немає болю, туди, де є лише відпочинок. Голова стає легкою, як повітря. Будь-який тиск, який був, розчиняється. Воно йде, залишаючи за собою чистоту, свободу, гармонію. Цей стан ваш, він завжди був у вас, і тепер ви його відчуваєте. Кожна хвилина, проведена тут, з моїм голосом, зцілює, відновлює, звільняє. Дихайте, вдих, видих. Нехай цей спокій тече через вас, через голову, шию, плечі, груди, до самого низу. Все тіло єдине, все тіло в мирі. Будь-яке навантаження, яке ви несли від роботи, від стосунків, від думок, воно зникає. Ви не мусите його тримати. Воно відпливає, як хвиля, що тихо гасне. І на його місце приходить легкість, простота, тиша, голова вільна, розум чистий, тіло розслаблене.
Залишайтеся тут, слухайте мій голос, дихайте. Кожне слово, кожен звук лише поглиблює цей стан. Біль відступив, напруга зникла. Ви просто є тут, зараз у цьому моменті, і цього достатньо. Цей спокій – ваша сила, ваше зцілення. Воно росте з кожним вдихом і з кожним видихом. Мій голос повільно відходить, залишаючи вам цей спокій. Тіло легке, розум ясний. Коли захочете, повертайтеся до свого дня чи вечора. Повільно, у своєму темпі. Цей стан залишається з вами. Дякую, що дозволили мені провести вас цією дорогою. Відпочиньте ще трохи, якщо потрібно, і знайте, ви можете повернутися до цього спокою будь-коли.